Мої вітання з лавандової кухні. Всім доброго мирного дня. Сьогодні ми готуємо з вами голубці. Як голубці підготовить капусту, ви знаєте. Заправочка у мене цукор, перець і я додаю молоко. Ось таку заправку ми зробили, томатна паста, все це змішали, збила трішки е, і заливаю свої голубчики. Натерла моркви. Так, а зараз я вам покажу ще один рецепт. Голубці із пшона, із картоплі сирої та додаємо сюди чорносливи. Ось, бачите, такі чорносливи. Я їх трішки замочила, помила. Заправочка в нас така, сиру картоплю ми натираємо на терку, робимо зажарку з цибулі та моркви і формуємо голубці. Це голубчики з м'ясом киплять, а це голубці, які можна готувати в піст, але не додаємо тоді молоко, просто заливаємо томатною заправкою. В кінці, коли вони приготувалися, я смачно посипаю чесноком. І ось такі виходять голубці. Всім смачного! Спробуйте, хто не готував, це дуже смачно. Заходьте на канал, рецепт буде під відео. Всім смачного, гарного дня, добрих помислів та сподівань. У нас цікаво, затишно, смачно та корисно. До зустрічі! Всім смачного! Готуйте і частуйте своїх близьких та рідних. Ось така смакота у мене вийшла. Додать сметанки, і це буде дуже-дуже смачно.